Ось у нас герані цвітуть на вулиці, ось такі гарні. О, троянди вже відцвіли, другі починають цвісти. Ось, а ось ромашечки зацвіли вже. Ось такі гарні ромашки у нас ростуть у дворі. Так, щавель, ось теж герань. А ось кротон на вулиці пустив листячко таке, відживає, то чогось прихворів. Так, полуничка наша вже відійшла. Зато малинка ось така гарна. Ось такі ягоди малинки цього року у нас. Такі великі-великі. Вже трохи зібрали. І ще трохи є ось такі гарні ягоди. Так. Тут у нас огірочки ростуть. Хлорофітум на вулиці. Огірочки вже підв'язали. А ось ожина. Така гарна, рясна, рясна. Гарна ожинка.
Ми
Да.
Тошка, ми побачимо.
І Тошка з нами є ось. Да? Тож, що ти побачив? Ти з нами на городі? Да? Давай тобі ожинку дам, понюхаєш. Будеш їсти? На. На.
Це не його страва.
Не хочеш? Ну, все, йдемо. Перевірили нашу фазенду. Тоша вже продивився все кругом. Тошка, да? Тошку.